Любуйтеся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте.
Капітан команди Барвінок, виходь, будь ласка, сюди ближче до нас, щоб тебе побачили. Представляйся сам, свою команду.
Я Федько Тимур.
Девіз.
Де, девіз,
Як барвінок.
як барвінок на калина блідне, то хай наше життя буде плідне. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Свої сто земель обітав, обходив, ноги крила натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща я земля. Журавель відповідає, краще їди й немає.
Пішли. Пішли, ходімо. А чи знаєш ти, як шевчик черевички шиє?
А чи знаєш ти, як
Ось так, брате, ось так, брате, черевички шиє. Ось так, брате, ось так, брате, черевички шиє. А чи знаєш ти, як шевчик гвіздки забиває? Ось так, брате, ось так, брате, гвіздки забиває. Ось так, брате, ось так, брате, гвіздки забиває. А чи знаєш ти, як шевчик черевички чистить? Ось так, брате, ось так, брате, черевички чистить. Ось так, брате, ось так, брате, черевички чистить. А чи знаєш ти, як шевчик у свято танцює? Ось так, брате, ось так, брате, у свято танцює. Ось так, брате, ось так, брате, у свято танцює. Що це за професія?
Коваль.
Коваль. Що виробляє коваль?
Кує підкови.
Е, Катруся, яка професія в тебе?
Вивчав.
Вівчар. Вівчар що робить?
Бринзу.
Молодець! Вівчар виробра... виробляє бринзу.
Молодці. Кожному мила своя.
Сторона.
Так. Гостре словечко.
Сердечко.
Батьківщина мати, умій за неї постояти.
Стояти.
Молодці. У ріднім краю як
У раю.
любиш Україну, посади.
Калину.
Всюди добре, а вдома
Найкраще.
слово до слова складається.
Дайте мова.
Немає в світі другої України, немає другого Дніпра.
Дніпра.
Та земля мила, де мати
Народила.
за небо, за поле, за море і гори, за повні комори, за слово, за пісню, що мама співає, за місце, де ми народились. Ми любимо тебе, Україно.